До опису картинки. То зупинимося на годині, щоб не дуже мене оце от травмувати. Як завантажити зображення? Злилася, психувала, нервувала, матюкалася просто. Чому так не можна було одразу? І все виходить. Ось так. Можливо, вам це відео і не потрібно, тому що останні відео, які пов'язані з моїм патреоном на Ютубі, набрали дуже-дуже-дуже мало переглядів, проте я все одно хочу його записати, тому що, можливо, воно комусь допоможе, а можливо, просто навіть буде цікаво його передивитися. Я б навіть його хотіла певним чином для себе залишити, щоб бачити ось цей от етап, що я його пройшла, що я його створила. Що ж, давайте почнемо створювати Patreon. Ну, тут все доволі просто. Заходьте на сторіночку Patreon і натискаєте Create Patreon. Далі ви вписуєте ім'я вашої нової сторіночки, тобто так, як вас будуть знаходити у пошуку. У мене тут все, в принципі, логічно, я підписана точно так само, як в Інстаграмі, щоб, певно, був зв'язок між Інстаграмом, Ютубом, Патреоном. Ось, тому, тому так. В принципі, тут немає забагато якихось налаштувань, все доволі стандартно, логічно, як для створення сторінки. І я якраз пройдуся по основному і головному і розповім, що потрібно натискати, а що, в принципі, можна пропустити, як я там робила з деякими елементами. Єдине, там буде, можливо, важко для вас, я не знаю, для мене було важко, хоча це, мабуть, звучить по-дурному, завантажити зображення. І ми дійдемо до цього моменту, і я вам все покажу. Я тут буду ще робити переклад сторіночки, щоб вам було простіше прочитати, якщо у вас не дуже з англійською, тому що я використовую штуку автоматичного перекладу. Тож, я, якщо ви знаєте, планувала виставляти деякі роботи вісімнадцять плюс, проте, щоб не входити в рамки Патреону, тому що там, через, якщо ти поставиш вісімнадцять плюс, тебе не зможуть знайти через пошук, і, можливо, там будуть теж якісь питання до патреонів, якось запитувати їхній вік, і, можливо, будуть навіть якісь проблеми з публікаціями. Коротше, аби цього всього уникнути, я не ставила тут галочки, я просто вирішила, що я буду все-таки публікувати роботи вісімнадцять плюс, але робитиму це в своєму, своєму закритому телеграм-каналі. Тобто своїм патреонцям я залишу посилання, і вони по ньому зможуть перейти в телеграм і подивитися це зображення. Тобто все буде на Патреоні, а лише вісімнадцять плюс я закину в телеграм. Я думаю, це доволі зручно. І ось нас вже вітають на нашому Патреоні. Нам прийшло на пошту підтвердження нашого імейлу, тож ми переходимо на пошту, підтверджуємо наш імейл і повертаємося далі до налаштування нашої сторінки.
Поки вона виглядає не дуже гарно, тому зараз найцікавіший момент – це наповнення сторіночки і створення її персонального вигляду. Тож зараз ми перейдемо до того моменту, на якому в мене все пішло шкереберть, і те, що змусило мене почуватися дуже-дуже розлюченою. І зіпсувало мій день. Реально, реально. Далі, натискаючи ці три точечки, можна перейти до налаштування сторінки. І ми переходимо до жахливого моменту. Тобто ви бачите, що тут написано біо, і тут можна написати короткий опис для майбутніх патронів, хто ви і про що буде ваш патреон, а також додати сюди зображення та соціальні мережі. Я в даний момент приєднаю лише Інстаграм, можливо, потім Ютуб, просто не хотіла там вже занадто довго на це витрачати часу. Тож, давайте ми поставимо сюди інтро, яке я написала завчасно. Я переходжу у свій Notion і копіюю тут текст, який в мене буде для привітання моїх майбутніх патронів. І тут не можна просто копіювати фотографію чи завантажити фотографію, як це робиться всюди. Я взагалі не розумію нащо. Тут можна додати фотографію, лише завантаживши посилання на неї. І йо-майо, ось як бачите, і йо-майо, скільки я тут промучилась. Я пробувала і через Telegram посилання робити, і пробувала через імейл, і через Google Диск я пробувала, і, мабуть, ще якось пробувала, не знаю. Коротше, різними шляхами пробувала, і в мене нічого не виходило. Я реально, блін, провтикала купу часу. Потім пішла собі, прогулялась на вулицю на десять хвилин і прийшла, і я така: стоп, а може спробувати ось так? Тож, ось як потрібно було завантажувати посилання. В Google ми вбиваємо пошук по картинці, далі ми завантажуємо наш файл, воно завантажується. Далі ми вже натискаємо мишкою і тут копіюємо посилання картинки. І таким чином воно вставляється реально. Просто запам'ятайте це, якщо у вас буде проблема, зробіть ось таким чином і все вийде. Що ж, давайте оформлювати далі. Натискаємо три точечки, Edit Page і переходимо до персонального використання нашої сторіночки. Тобто ви бачите, що частинку ми вже тут заповнили. Тут видно ім'я патреона, далі можна написати, що ми створюємо, завантажити наше фото і завантажити таку довгу обкладинку, схожу як на YouTube. Також є Patreon Page посилання, яке теж можна вписати своє ім'я. Мені автоматично воно вже вписало. І далі, що цікаво, можна вибрати брендовий колір. Але тут теж вийшла деяка проблемка, тому що мій персональний рожевий, який я собі вибрала, тут обрати не вийшло, тому я дещо замінила колір.
Я завантажила аватарку, завантажила обкладинку, написала, що я створюю, і далі обираю свій колір. Але, як бачите, тут написано, будь ласка, виберіть колір темніший. Я спочатку пропустила цей крок, але зрозуміла, що якщо я не оберу колір темніший, нічого не вийде. Тому що ось я натиснула прев'ю, побачите, як виглядає моя сторінка, і як бачите, там, де стати патроном, в мене синій колір. Тобто мій світло-рожевий не завантажився. На жаль, чомусь так в них, але я повинна була вибрати якийсь інший темніший колір. Тож, довелося, довелося. Що ж, частинку ми зробили. Переходимо далі. Заповнили опис і додали соціальні мережі. Далі вкладочка Мерч. Тут ми можемо, якщо ви хочете щось продавати, там от чашки, постери, наліпки і так далі, ви можете приєднатися до цієї пропозиції від Патреона і за якийсь відсоток, здається, три, він буде, здається, це і виробляти, і надсилати, і так далі. Тобто, ось я тут <laughs> перевела вам трошечки. Тобто, підключивши цю штуку, начебто можна полегшити собі життя, якщо ви хочете щось відправляти своїм патронам. Проте я поки що буду працювати сама, тому я пропускаю цей шлях і переходжу до наступної, це оплата. Що ж я тут пропоную? Я пропоную оплату патреонцям не за пост, тут ось внизу є за один пост, а підписка за все, що я буду створювати на протязі місяця. І щоб було зручніше, я беру плату за підписку в той день, коли була оплачена перша покупка, <laughs> перше приєднання. Тобто, якщо ви, наприклад, приєдналися десятого березня, то наступна оплата буде десятого квітня. Я думаю, що так буде зручніше. Далі я обираю валюту. Валюта – це США, ой, долар <laughs> США, валюта – це долар, в принципі, нормально. І далі я під'єдную, під'єдную свій електронний гаманець. Я вирішила, що в мене буде Payoneer, тому що на PayPal там більший відсоток, а на Payoneer він менший. Тому я просто завантажую свій електронний гаманець Payoneer. Якщо у вас немає електронного гаманця, вам треба окремо буде перейти, створити його. Там все теж доволі просто. Створюється гаманець Payoneer, під'єднується і все. Натискаємо «Додати спосіб виплат», вибираємо «Я особистість» і «Я не є громадянином США». Натискаємо «Далі», вибираємо країну Україну нашу любу.
І обираємо, як би ми хотіли отримувати оплату. І як я вже сказала раніше, я обираю Payoneer, тому що це дешевше. Ви можете ось навіть побачити, тут вам все написано. Далі я просто заходжу в свій електронний кабінет Payoneer, і він автоматично підключається до Patreon. Як ви бачите, моя сторінка вже трохи набуває кращого вигляду, і ми переходимо до редагування рівнів. Так само три точечки, редагування рівнів. Далі можна написати привітальне слово для ваших патреонів, тобто, коли вони підпишуться, вони начебто повинні це побачити. І я теж вписала сюди завчасно підготовлений опис і додаю сюди картинку вже тим способом, який я показала вам раніше. Завантажуємо файл через Google пошук, копіюємо, копіюємо посилання на нашу картинку і вставляємо. Також необхідно в Page Setting внести деякі дані, це ваше ім'я, ваше прізвище, країну, якщо ви ще не ввели, а далі про те, що буде видно на сторінці. Наприклад, чи буде видно, скільки коштів зароблено, я написала, що нехай це буде приватно, і також, чи видно, скільки людей підписано, скільки підписано патронів. А це я вже вирішила, що нехай бачать всі. Що я ще забула сказати, так це про вибір плану на Патреоні. В мене вибір плану Pro – це вісім відсотків. Тобто все, що я буду там отримувати, додатково з мене буде списуватися вісім відсотків від заробленої суми і плюс там ще якісь відсотки за вивід коштів, але то таке. І наступне – це редагування рівнів. Фух, нарешті ми дійшли до цього. Тут все теж очевидно і просто називаємо наш рівень, пишемо, яка буде ціна, опис рівня, можна додати обкладинку рівня і додати переваги. Це щось новеньке, яке, здається, там щось декілька років назад тільки з'явилося. Тож я пишу, що перший рівень у мене буде читач за два долари. Тут написано, що рекомендуємо оцінювати у три долари, але я вирішила залишити все-таки на двох.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Давайте швиденько додамо другий та третій рівень, які робляться точно так само. Бажано це все підготувати завчасно. Я, в принципі, готувала Patreon свій за місяць, завчасно прописавши і розглянувши декілька варіантів, що і як в мене буде, тому зараз я просто це копіюю. Тут ще є якась така штука, ось ці от привілеї, якщо ви додаєте два і більше переваг свого рівня, тоді начебто можна якось редагувати відсоток оплати підписки на Patreon. Я спробувала це зробити, і наскільки я розібралася, то це коли я додам якісь ці додаткові переваги, то до того, до моєї суми, яку я значила, там два долари, буде докиду-, докидуватися ще якась частина згори. І я вирішила, що не хочу, щоб це було, тому я за-, залишила одну єдину перевагу, і я сподіваюся, що ось ця ціна, яка в мене зазначена на рівні, така вона і повинна зазначитися без якихось додаткових доплат. Ось, тому сподіваюся, що все таки вийшло. І як бачите, те, про що я говорила раніше, мій колір не обрався, і тому зараз ви бачите синій колір, який ясно не підходить мені. Тому довелося все-таки змінити на той колір, який пропонує Patreon. Ну, тобто якийсь темніший рожевий. Змінили я колір і обкладинки також, щоб він був більш відповідним. І ось таку сторіночку тепер ви можете бачити. Тут також вже потім будуть мої пости. Перші два пости будуть першого березня, і я вже так чекаю їх завантажити, ви просто не уявляєте. Я дуже рада, що зробила це, що нарешті створила цю сторінку, про яку мріяла так довго. Тому сподіваюся на вашу підтримку.
I'm just trying to
Я дуже чекаю на вашу підтримку, на коментар, на вподобайку, на підписку, якщо ви ще не підписані. Для мене це дуже важливо. Бачити, що все, що я роблю, якось там все-таки трохи вам відгукується. Тож, до нових зустрічей і дякую, дуже дякую за перегляд. <laughs>